Сьогодні Генштаб повідомляє нам про те, що українські захисники мали успіхи і закріплюються в напрямку Новоданилівка, Новопокровівка Запорізької області. Тобто ми посунулися далі від Роботиного і ми рухаємося вперед. І оці бої, як ви вважаєте, так, це вже початок великої битви за Токмак?
Так, це саме воно. Це вже почалася саме велика битва за Токмак. Вона буде страшною, вона буде дуже важкою, тому що якщо ми вже беремо Токмак, то далі шансів утримати Мелітополь і Бердянськ у окупантів буде небагато. Проблема в тому, що вони це розуміють так само, як і ми. От вони чудово розуміють, які зараз ставки взагалі, що там вирішується, і тому на Токмак зараз вони кинуть всі свої резерви вільні і докладуть просто шалених зусиль, щоб зупинити там наш наступ. Ну а відповідно для нас принципово важливо Токмак взяти, бо з дуже високою ймовірністю, якщо ми беремо Токмак, то далі вся їхня оця південна лінія оборони просто починає сипатися.
Поясніть, будь ласка, тому що от були повідомлення про те, що українські сили оборони за добу подолали оцю так звану лінію Суровікіна, оці зуби драконів.
Це не так. Справа в тому, що лінія Суровікіна – це не зуби дракона. От зуби дракона – це її кумедний елемент, якраз найменш ефективний, а точніше взагалі абсолютно неефективний елемент загалом укріпленого району, який умовно називається лінія Суровікіна. От зуби дракона, чесно кажучи, я взагалі не знаю, на що вони їх ставили. Ну хіба хтось нормально бюджет попиляв? От хіба це єдине, що може їх пояснювати. Бо реальна користь від цих зубів дракона, от ці пірамідки, оці бетонні, от реальна від них користь рівно така сама, як від оцих от магічних пірамідок на столі, які нібито мають захищати від негативних енергій. От рівно так само захищають зуби дракона. Але лінія Суровікіна – це не зуби дракона. Лінія Суровікіна – це в першу чергу величезна система саме земляних укріплень, тобто це сотні кілометрів траншей та окопів, більша частина яких з'єднана між собою в такі, знаєте, ну, кротові нори, набагато саме десятків кілометрів, і через кожні 5-10 кілометрів бетоновані доти. Тобто, знаєте, інколи складається враження, що ми маємо справу з якимись божевільними історичними реконструкторами. От лінія Суровікіна – це навіть не Друга світова війна, а це, власне, Перша світова війна. А, ну, до речі, ми ще не забуваємо, що перед цими земляними укріпленнями ще й мінні поля. Щоправда, не одне суцільне мінне поле, як було на першій лінії оборони, яку ми здолали. Тут все ж таки росіянам довелось позалишати досить багато проходів, бо інакше вони самі не могли між своїми ж двома лініями пересуватися. Але мінних полів теж дуже багато, і щільність мінування не бачена з Другої світової. Але от за мінними полями далі оці земляні укріплення часів Першої світової.
І на превеликий жаль, з часів Першої світової ніхто так і не винайшов, власне, як з цим боротися, окрім як, власне, просто от звичайна піхота, тобто такі самі люди, як ми з вами, яких вирвало з нормального цивільного життя, які ніколи не були професійними солдатами, більшість з них. От вони мають якось проповзти до цих окопів, застрибнути в ці окопи з автоматом в руках, і тільки так, власне, закінчується їх взяття. От саме тоді, коли в Першу світову вся Європа була перекопана від океану до океану такими лініями Суровікіна, от тоді, власне, виникло таке поняття, як штурмові батальйони, штурмові роти, от штурмова піхота. Це саме для того, щоб брати такі укріплення. І, на жаль, навіть в епоху дронів і супутників, ну, на жаль, нічого кращого не винайдено. Все одно в результаті от простий солдат має крізь всі ці мінні загородження проповзти туди і добратися до цих, власне, окопів і вже в них закінчити бій. І от саме таку важку роботу там зараз виконують наші захисники. Тобто те, що зуби дракона пройдено, означає, що ми вже вгризлись в цю лінію Суровікіна, означає, що бої йдуть вже саме на ніч, тобто всередині російської другої лінії оборони. Але це зовсім ще не означає, що ми її прорвали. От коли ми візьмемо Токмак, тоді можна буде констатувати, що лінія Суровікіна зламана.
Є така думка, що кожна наступна лінія гірше побудована, укріплена, ніж попередня. Тобто найскладніша перша, потім і легше-легше.
Ну, я б так не казав. Мені здається, що всі ці такі думки висловлюють люди, які самі ніколи жодного ворожого опорника не брали. От дуже наївне уявлення, що там іде з полегшенням. Там навпаки, там от якщо вже хочеться для людей, які зовсім не були на війні і не розуміють, що це, давайте наведемо тоді таку аналогію, щоб їм було зрозуміло. Це як в комп'ютерній грі. Ти проходиш один рівень, от, і тобі здається, що було дуже важко, але ти його пройшов. І в якості винагороди ти опиняєшся на наступному рівні, на якому важче. От, власне, там розвиваються події саме так. Кожний наступний рівень поки що принаймні важче. Що буде після того, як ми візьмемо лінію Суровікіна, побачимо. Тому що, в принципі, третя лінія оборони їхня, вона взагалі не передбачалась для того, щоб її окремо тримати. Це все ж таки більше лінія забезпечення для перших двох. Тому там дійсно може бути зовсім по-іншому. Але на другій лінії будуть вкрай тяжкі бої. Ну, знову ж таки, мало того, що там накопано, я ж кажу, ці сотні кілометрів траншей. От і бетонні доти натикані там десятками. Але крім того, ну, жодні траншеї самі себе не боронять. Все вирішується тим, скільки там, власне, ворожих солдатів і як вони пручаються. Так от туди зараз звозять всі їхні резерви. От вони туди перекидають все, що в них боєздатного лишилось. Саме тому, що розуміють, якщо вони зараз утримають ці лінії, утримують от до зими, грубо кажучи, до затяжних осінніх дощів, то в нас великі проблеми, в тому числі великі проблеми з союзниками, які почнуть казати, давайте заморожувати конфлікт. А якщо ж ми навпаки наразі цю другу лінію прорвемо, ну, росіяни добре розуміють, що їм далі буде дуже важко утримати весь наш південь.
Якщо ми з вами підемо на схід, на фронт східний до Бахмуту, там теж відбуваються зараз дуже цікаві події. Ну, зокрема, речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов говорить про те, що українські війська ведуть наступ південніше міста Бахмут, мають успіхи на одному з напрямків на півдні. Бійці говорять про те, що вони погнали ворога. В деяких моментах ворог в паніці кидає свої позиції і що на флангах відкриваються ключі до звільнення Бахмута. Що ви думаєте про ситуацію навколо Бахмутського напрямку?
Ну, тут я скажу такі деякі, може, парадоксальні, такі контроверсійні речі. Ми дійсно створили серйозну загрозу Бахмуту. Ну, тільки не треба це плутати з тим, що ми вже його взяли. Свого часу росіяни створили нам таку серйозну загрозу. Нам довелось потім таки з Бахмута піти, але між тим, як вони створили загрозу, між тим, як вони все ж таки нас звідти видавили, пройшло кілька місяців. Тобто в такій ситуації, яку ми створили зараз росіянам, ну, героїчний гарнізон може триматися довго. Наскільки їхній гарнізон виявиться героїчним, життя покаже. Але контроверсійні речі, які я хочу сказати, що нам насправді не так зараз важливо Бахмут взяти. Нам важливіше зараз його якийсь час ще брати. Справа в тому, що з військової точки зору ні взяття Бахмута, ні його здача багато не вирішує. Ну от ми свого часу здали Бахмут, і що, сталася катастрофа? Ні, не сталося. От так само не сталося би і зараз у орків. Але ж з пропагандистської точки зору все виглядає абсолютно інакше. Для їхніх пропагандистів це священний Артемовськ. Вони брали його 10 місяців, вони поклали за нього 100 тисяч особового складу, із них по різних оцінках від 20 до 40 тисяч тільки мертвими. І після цього його взяти нам через кілька місяців повернути, ну, саме в пропагандистському ідеологічному плані це для них катастрофа. Вони це усвідомлюють, і тому там є суто політичний, якраз абсолютно дурний з військової точки зору наказ в Артемовське стоять насмерть. І це для нас добре. Бо чим більше вони стягують стоять насмерть в Артемовське, тим менше в них лишається людей на захист, власне, цієї самої лінії Суровікіна, де все вирішується. В них наразі вже та ситуація, яка російською називається «трішкін кафтан». Це коли, от, щоб підшити правий рукав, треба відрізати від лівого. В них, як, до речі, чудово показав путч Пригожина, а ще остаточно це довела історія з аеродромом Шайковка, коли з'ясувалося, що, виявляється, вся аеродромна охорона вже місяць як знята і відправлена на фронт. Так от, в них в Росії резервів не лишилось. В них все боєздатне зараз тут на фронті. І вони можуть перекривати дірки в різних ділянках фронту, лише перекидаючи з одної ділянки на іншу. І чим більше таким чином вони перекинуть на Бахмут, тим легше нашим захисникам, які прориваються на південь.
Тобто, якщо ми сьогодні з вами підсумовуємо нашу розмову, то треба говорити таким контекстом. На Росії бавовни побільшає, треба набратися терпіння. Бахмут так чи інакше повернеться додому, але зараз нам вигідніше максимально зачистити його від окупантів в великій кількості і на півдні,
Перетворити його на таку м'ясорубку, де вони поступово перемелюються. Як, до речі, було і коли вони на нього наступали.
як вони наступали. І на півдні набратися терпіння, тому що ще будуть запеклі бої, аби вийти до Азовського моря.
Тільки я б хотів би ще акцентувати на тому, мені не подобається оце поняття просто набратися терпіння. От оце, от знаєте, оце тилове терпіння. Ні, дякую хоча б за те, що немає нетерпіння, що хоча б не підганяють наших захисників, а де там наш Токмак, де там наш Бахмут. Але насправді це неправильний підхід. Просто, вибачте, сісти на сідниці і терпіти. Це неправильно. Наразі дуже важка фаза нашої війни. Вона інша абсолютно, аніж, наприклад, початок війни. Але інша не означає легша. У нас просто тепер задачі зовсім інші. У нас тепер задачі не в обороні, а в наступі. І нашим захисникам дуже потрібна допомога. От треба не набратись терпіння, а треба не тільки набратись терпіння, а ще й вкалувати, допомагати фронту. Треба донатити на дрони, тому що їх не вистачає. І скільки їх не зробиш, а їх все одно буде мало. Бо це розхідний матеріал, це як снаряди, розумієте? Скільки б їх не було, вони витрачаються, витрачаються, витрачаються. Треба донатити на дрони, треба донатити на все інше. Війна вже набула такого масштабу, що я гадаю, що в кожного нашого глядача хоч хтось на фронті є. То треба просто зв'язатися з цією людиною, коли вона буде на зв'язку, і спитати, от конкретно в тебе і в твого взвода, чого вам бракує, що вам купити. І повірте, знайдеться в кожному взводі, чого бракує і що купити. Ну і зрештою не забуваємо про наших поранених, бо наступ – це завжди теж серйозні втрати, поранених багато, потрібна донорська кров. От давайте замість того, щоб просто набратися терпіння, включаємось в роботу і допомагаємо нашим захисникам, власне, виконати цю тяжку працю.
Та, пане Євгене, дякую вам на цьому, що заакцентували увагу, що не просто чекати успіхів, але треба допомагати, треба йти плести маскувальні сітки, здавати кров або донатити на сили оборони. Нагадаю, нашим глядачам спілкувалися з Євгеном Диким, екс-командиром роти батальйону «Айдар». Пане Євгене, дякую за розмову.